Вільний доступ і комфортні умови перебування. У Хмельницькому затвердили нову програму «Моє укриття». Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради 21 грудня. Роботу з впровадження програми, яка розрахована до 2025-го, розпочали влітку. За бюджетні кошти планують зробити поточні ремонти та встановити автоматичні двері в підвалах багатоповерхівок.
Умовою встановлення і фінансування таких дверей, які будуть вартувати близько 20 тисяч гривень на один підвал безпосередньо, є те, що мешканці усвідомлюють, що вони повинні в цей підвал пустити будь-якого перехожого, який навіть не є співвласником цього багатоквартирного будинку. Тому вони таке рішення мають прийняти на зборах.
Двері відчинятимуть централізовано та цілодобово з диспетчерського пункту міської ради фахівці служби 1580. Додаткові ключі отримають і мешканці багатоповерхівок. Для хмельничан планують розробити новий мобільний додаток, в якому можна буде побачити, де розташовані укриття та які відчинені, а також запровадити абонплату за користування системою. Використали для цього досвід Житомира. Наразі в комунальних управляючих муніципальних компаніях є по 10-15 будинків, мешканці яких готові взяти участь у програмі.
Передбачили на кожного великого управителя комунальної власності по мільйону гривень, і відповідно до всіх приватників, які звернуться, є 1,5 мільйона гривень.
У 2024-му на реалізацію програми «Моє укриття» в бюджеті громади передбачили 15 мільйонів гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.